Під головуванням Олени Музичук відбулася робоча зустріч, на якій обговорювали реалізацію заходу «Ярмарка вакансій», який буде організовано для зацікавлених у працевлаштуванні осіб та внутрішньо переміщених. На зустріч, аби обговорити всі основні питання та ключові моменти, були запрошені представники комунальних підприємств та організацій, структурних підрозділів міської ради та Подільського міськрайонного центру зайнятості. Ярмарок вакансій – це можливість для тих, хто шукає роботу, працевлаштуватися. Захід проводитиметься з метою налагодження комунікацій на ринку праці, укомплектування вільних робочих місць, створення умов для повернення шукачів роботи до зайнятості. Директор Подільського міськрайонного центру зайнятості Олег Кунаренко зазначив, на ярмарку будуть представлені вакансії від провідних роботодавців Одеської та інших областей України, вакансії конкретно нашої Подільської громади. Усі бажаючі зможуть отримати консультації з питань зайнятості. Захід відбудеться 16 листопада об 11.00 за адресою: місто Подільськ, проспект Шевченка, 39, заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 7. Телефон для довідок 048 62 202 63.